Привіт, мої улюблені пиріжечки. Ну що, настав час важких броньованих гаджетів для справжніх чоловіків, для тих, хто відпочиває чи працює в якихось там екстремальних умовах, для військових, для тих, хто піднімається в гори, і просто для тих людей, у яких сталеві яйця. Зазвичай ми тут з вами говоримо за стандартні гаджети, звичайні годинники, звичайні смартфони. Ну, тому що ця тема захищених пристроїв, вона дуже вузько направлена. Але зараз е, часи такі, що е, броньовані продукти, вони, ну, як на мене, доволі актуальні. І я вам хочу сказати, що ці захищені годинники — це тільки початок. Далі будуть у нас і смартфони, і планшети. Коротше, все те, про що ви мені пишете в особистих повідомленнях. Будемо створювати топ, робити огляди, коротше, якось намагатися розбиратися в оцій всій темі. А почнемо ми з китайської компанії Kospet, яка начебто робить топ за свої гроші. Ну, ви самі подумайте, сто баксів за повністю захищений за військовим стандартом годинник з захищеним склом, з усім захищеним, з джі пі ес, альтиметром, барометром, і, коротше, все, що там, в принципі, існує в цьому світі для людей, у яких сталеві яйця. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю. Мова буде йти про новинки під назвами Tank T три і Tank T три Ultra. Як ви вже могли зрозуміти, мова піде про старшого і молодшого братів, які зовні дуже схожі, проте відміни між ними все ж таки є. Так, вони обидва захищені за військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Їх корпус удару захищений, вологозахищений за класом ай пі шістдесят дев'ять кей. І також вони не бояться усяких хімічних речовин. Це означає, якщо ви прольєте на них якусь, е, умовно колу чи якесь там мастило, е, з ними нічого не станеться. Перша відміна між ними — це те, що на версії Ультра є отака помаранчева, е, смуга навколо фейкового безеля. Сам безель теж трохи відрізняється. Також на Ультрі є отаке кріплення під петлю чи карабін з написом Rugged Design. Плюс додаткова механічна кнопка на корпусі, в сумі їх тут чотири, і скляну вставку, під якою розташувались датчики, замість пластику в моделі Т три. Простими словами, версія Ультра виглядає більш борзо, та й функціональність у неї трохи просунута. Тут є джі пі ес, тут є барометр, альтиметр, компас, е, джі пі ес, е, чого немає в звичайному Т три. Однак за рахунок того, що всього цього в молодшій версії немає, він отримав акумулятор більшої ємності п'ятсот міліампер годин замість чотирьохсот сімдесяти в версії Ultra. Обидва годинники мають мультимедійні динаміки та мікрофони. Це означає, що з їх допомогою можна приймати і відхиляти вхідні дзвінки і розмовляти прямо е, з годинника. Ремінці тут стандартні гумові з класичним кріпленням та класичною застібкою. Тобто, якщо вам, припустимо, цей ремінець з якоїсь причини не підходить, ви сюди можете замовити будь-який з інтернету. Окрім ремінця, в комплект поклали магнітний кредл, захисне скло з комплектом для поклейки і макулатуру з інструкцією по використанню. Це стосується як версії Ultra, так і звичайного Т три. Тепер давайте більш детально роздивимось їх зовнішній вигляд, бо загальне враження у нас є, ми розуміємо, що це такий, знаєте, мускулистий кабан, вони не легкі. Одразу скажу, що спати в них не дуже комфортно. Ось зараз детальні характеристики з їх там вагою, шириною, товщиною і так далі з'явилися перед вашими очима. Тут у нас мова йде про емоції. Однак ті люди, яким потрібен саме захищений годинник, вони будуть усвідомлено на це йти. Для них це нормально. Та й давайте згадаємо, як виглядають Garmin Fenix, які люди купують як скажені. Тож розмір та вага е, це не проблема для тих, хто робить усвідомлений вибір. Головне, щоб у підсумку воно того було варте. Тож давайте дивитись на їх функціональність. Версія Ultra має чотири механічних кнопки, однією ви зможете заходити в меню додатків, другу можете налаштувати під себе, припустимо, запустити той додаток, який ви використовуєте частіше за все. Припустимо, якщо ви будете знаходитись десь там високо в горах, у вас будуть на руках рукавички, і вам там хтось щось відправить, чи ви захочете подивитися якісь там основні параметри, припустимо, висоту над рівнем моря, чи там якийсь тиск, чи ще щось, ви просто берете, натискаєте на цю кнопку, тоді вверх-вниз таким чином гортаєте. Тобто вам не треба ніяк там комунікувати з екраном, бо в таких умовах це, звичайно, буде не дуже зручно. У звичайних Т три, в принципі, все те саме, тільки з лівого боку у нас не дві кнопки, а одна. І цією кнопкою ви зможете викликати е, всі види тренувань. Тобто в цьому плані звичайна тежка менш просунута. Тож давайте ще раз рахувати. Перша відміна – це відсутність однієї механічної кнопки, потім там безель, дизайн трошечки відрізняється, і немає у звичайної тежки джі пі ес, немає альтиметра, немає барометра, немає компасу і немає джі пі ес. Тобто, якщо так замислитись, цей варіант, от звичайна тежка, відрізняється від е, сірої маси інших фітнес-годинників тим, що він в першу чергу має захищений корпус за стандартом оцим міл ес ті ді вісімсот десять ейч, тобто за військовим стандартом. По всьому іншому, в принципі, тут немає нічого такого надзвичайного. Давайте дивитись, що є. AMOLED дисплей з діагоналлю один сорок три дюйми і роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів.
Дисплеї у них однакові, вони доволі яскраві і, в принципі, до їх якості у мене майже немає претензій. Майже тому, що я тут не помітив частоти розгортки шістдесят герц, можливо, тут більше, ніж тридцять, тому що, в принципі, вони не такі, що плагучі. Я розумію, що це все ж таки захищений годинник, і в першу чергу треба тут дбати про захист, а не про всі ці гігабайти, гігагерци, що мовою смартфонів спілкуватися. Проте я на це звернув увагу. І другий нюанс, тут немає датчику освітленості, тобто автоналаштування яскравості в цьому не дуже дешевому годиннику немає, і це якось трохи дивно. Тобто міняти її треба буде постійно, власноруч в налаштуваннях. Це не дуже зручно. А от на чому виробник точно не став заощаджувати, принаймні по тим замірам, які зробив я, і по тій інформації, яка є на офіційному сайті, це на внутрішніх датчиках. Мається на увазі датчик вимірювання пульсу, крокомір, альтиметр, барометр, це компас і так далі. Все це е, не дешеві матеріали. Тож в першу чергу цей годинник має зацікавити тих людей, які не хочуть витрачати всі гроші світу на всі всякі там гарміни і так далі, ось і хочуть отримати якісне залізо. Але це більше стосується заліза, бо до програмного забезпечення у мене є певні питання. Не так, щоб все було прямо погано, просто не ідеально. Припустимо, коли до вас приходить якесь сповіщення, з одного додатку у вас буде значок, припустимо, от з Вайбера відображається, він з Телеграму не відображається. Не дуже зручно. По-друге, коли ви встановите фірмовий додаток Kospet Fit і оберете в налаштуваннях українську мову, то побачите, що в деяких пунктах меню один напис налазить на інший, і це виглядає не дуже добре. На функціональність це, звісно, ніяк не впливає, проте залишає оцей, знаєте, китайський слід. До речі, якщо обирати англійську мову, то такого немає. Та і, в принципі, якщо вірити інформації на офіційному сайті і на упаковці, в першу чергу виробник Kospet цілиться на європейський ринок, на ринок Америки. Тут написано навіть Design in U S A, а Made in China. І пишеться, що у них є офіс в Англії і в Німеччині. Отакі серйозні хлопці. Так, що вам ще розповісти? На борту є сто тридцять плюс різних режимів тренувань. Фази сну вони, до речі, вимірюють правильно, причому вони це роблять і вночі, і вдень. Тобто, якщо ви там десь вдень прикворкнули, <laughs> ось вони вам це покажуть. Інтерфейс системи, на мою думку, не має нічого видатного, плюс-мінус такий самий, як на більшості китайських годинників. Є обмежена кількість циферблатів, хоча, чесно кажучи, з цієї кількості можна обрати щось більш-менш пристойне. Встановлювати якісь додаткові застосунки тут не можна, тому що це все ж таки не повноцінний розумний годинник, а більше е, фітнес-годинник з захищеним корпусом. Тобто тут немає ніяких там Wear O S і так далі. Швидкі відповіді можна робити тільки на стандартні повідомлення, тобто не з WhatsApp, Telegram і так далі, ось і на дзвінки. То, що мене трохи напружувало при повсякденному користуванні, те, що тут немає можливості поставити оце активацію по повороту зап'ястя за розкладом. Тобто Якщо ви його або активуєте, або деактивуєте. І перед тим, як лягати спати, вам треба постійно відкривати цю шторку там і деактивувати цю історію. Я знаю, що на багатьох інших годинниках це можна зробити за розкладом і ну, це зручно. В принципі, основну інформацію я вам розповів. Залишився тільки час автономної роботи. Нагадаю, що у версії Ultra батарея трохи менша. І е, попри це, він у мене протримався більше тижня. Ось я ним користувався тиждень, і потім у мене залишилось ще там двадцять п'ять відсотків. Тобто теоретично там десь десять днів на одному заряді він точно має тримати. Звичайний Т три має жити ще довше. Тобто з часом автономної роботи тут все дуже добре. Підбиваючи підсумки, що я вам хочу сказати? Функціонально це звичайний середньостатистичний фітнес-годинник дві тисячі двадцять четвертого року, за винятком того, що у нього броньований е, корпус. І є оці внутрішні датчики, такі як альтиметр, барометр, компас, джі пі ес і так далі. В принципі, всього цього у звичайних годинників зазвичай дешевих точно немає. А тут все це є. Тобто дивитися в їх бік через те, що вони надрозумні, точно не варто. В першу чергу це все ж таки захищений годинник, який там можна там десь на виробництві використовувати, десь там в майстерні, на війні там і так далі. Якщо вам уся ця захищеність не потрібна, тоді можна дивитися в бік звичайних дешевих смарт-годинників. Ну а якщо обирати між цими двома моделями, я вважаю, що вони обидві мають шанс на існування, тому що якщо, припустимо, ці додаткові датчики вам не потрібні, джі пі ес вам не потрібен, просто потрібен годинник в захищеному корпусі зі звичайною функціональністю, так, щоб там показував час, приходили там сповіщення, і так, щоб він у вас просто не вмер від того, що там десь там впаде. Тоді можна брати звичайний Т три. Якщо вам потрібна оця от просунута функціональність, тоді треба брати ультру. Тим більше, що різниця по ціні між ними там десь приблизно двадцять п'ять доларів. За ультру в звичайний день на Аліекспресі просять там щось близько ста тридцяти доларів, а за звичайний Т три щось там сто п'ять чи сто десять доларів. Якщо дочекатися акцій, там якихось там розпродажів і так далі, цей можна взяти там близько ста п'яти доларів, ста баксів, а цей там щось близько вісімдесяти доларів. Я вважаю, що це невисока ціна за дійсно захищений продукт з якісними матеріалами корпусу, метал, скло, збірка якісна. Тобто видно, що це не дешева річ. Трохи треба додати в програмне забезпечення, і тоді взагалі все буде good. А це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!